Слова, здається, просто звуки. А скільки сили в тих словах, вони вкладаються в науки, будують людства довгий шлях, за ними війни й перемоги, наймення вулиць і зірок. Вони проклали нам дороги, дали свободу для думок, лягають думкою у книги, зростають вірою в серцях, стають вогнем у царстві крихи і гірким спогадом в очах. Слова. Здається, просто голос, а в тому голосі віки, у тих віках гоніння і голод, і кров'ю списані рядки. Слова вбивають швидше зброї, як знаєш, біль не промахнеш. На них підносяться герої і догорає дим пожеж. Слова рятують з пащі смерті і відбирають сили жить, стають зізнанням у конверті і зупиняють болем мить. Слова. Напевно, найдивніше з усіх можливих в світі див. Ми їх вкладаємо у вірші і ними ллєм на ближніх гнів. Словами молить Бога мати за кращу долю для дітей, і тим же словом правлять страти для сотень змучених людей. Слова, невже в них стільки болю? А скільки світла і тепла, терпіння, радості і волі, кохання, величі й добра. Слова в колиску мати клала, як сповивала перед сном. Бабуся словом обіймала, немов та пташечка крилом. У них знаходили відраду і промінь світла у пітьмі. Вони рятунок і розрада, і ми їх творимо самі. У нас в устах найбільше диво, смертельна зброя всіх віків. І нам несказанно важливо збагнути всю могутність слів. Слова. Це зброя, міць і сила, а ми володарі для них. Давайте зробимо зі слова крила, залежить все від нас самих. Можливо, часом слід змовчати, спіймати слово у думках, щоб не вбивати, окриляти, вселяти віру, а не жах. Насправді слово просто глина, а гончарі самі ми. Словами твориться людина. Давайте будемо людьми, щоб змити з слова краплі крові і стерти біль, війну і страх. Воно вінець добра і любові, хай стане даром на вустах, хай всім майбутнім поколінням засяє світле майбуття. Слова не смерть, вони спасіння. Слова – це дар від Бога нам.